Друзі, усім привіт! Ви на каналі Анни Ребрової. Рівно рік назад на моєму каналі вийшло відео «Карта бажань дві тисячі двадцять два». Проте зараз я вирішила випустити нове відео про карту бажань дві тисячі двадцять три, так би мовити, удосконалена версія. Але сьогодні я буду не сама. У мене в гостях чарівна гостя, яка робить карту бажань вже десять років. Вона знає усі нюанси, лайфхаки і секрети, якими поділиться сьогодні з вами. Цю інформацію ви точно не знайдете у інтернеті. Отож, підпишіться на мій канал, ставте лайк цьому відео. Це дуже важливо для мене, тому що це мотивує мене і надалі робити якісний контент для вас. Додивіться це відео до кінця, тому що ми розкриємо вам секрет, в які дати слід робити карту, щоб усі ваші бажання здійснилися. Отож, поїхали! Всім привіт іще раз. Знайомлю вас з моєю гостею. Марія, привіт!
Привіт, Аню. Мені дуже приємно, що ти мене запросила на свій канал. Я про це мріяла. <laughs>
Марія мені сказала перед відео, що колись я мріяла записати інтерв'ю, і ось це здійснилося. Про що ми будемо сьогодні говорити? Марія на протязі вже десяти років робить карту бажань. Зараз вона поділиться усіма своїми секретами. А перш ніж ми почнемо, я хочу розповісти вам, що ми з Марією вирішили порадувати трьох з вас і а, подарувати вам подарунки від Apple. Це дуже класний чехол, тринадцятий iPhone Pro, це а, навушники AirPods і а, це Apple PowerBank. Отож, умови дуже прості. Підписка на мій YouTube канал, коментар під цим відео, а також ви повинні поширити це відео в соцмережі і відмітити мій Instagram. Все, поїхали.
Поїхали.
Марія, перше запитання до тебе. Чому карта бажань?
Так, це дуже цікава історія. Колись, десять років тому, в моєму житті Е, були дуже такі важкі випробування, і мені захотілося, закортіло щось змінити в своєму житті. Я е, десь знайшла інтересну статтю е, про карту бажань. І думаю собі, так, прийшов час і мені це спробувати. І я спробувала. Що я робила? Е, по-перше, я дуже хотіла вийти заміж. Але я не знала, як має виглядати той чоловік моєї мрії. Я наклеїла е, голлівудську е, зірку на той час. Я не пам'ятаю, хто це був, але це був дуже е, красивий, статний чоловік.
Хто це був? Так, у Марії теж дуже красивий статний чоловік зараз, вона підтверджує.
Так, і це, і це спрацювало. Бо мій чоловік, е, Аня бачила мого чоловіка, виглядає так само, як цей голлівудський е, актор був наклеєний на мою карту бажань. Ви розумієте, що це працює? Так. Е, далі на ній було наклеєно ще дуже-дуже багато бажань, е, в котрі я дуже-дуже вірила. Я взагалі візуал і вірю в... Е,
В образи, в картинки, так.
так, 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 в усе, що я можу побачити. І це було дуже цікаво, що всі ці бажання стали здійснюватися одне за одним, одне за одним. І так я повірила в те, що е, я роблю дуже велику справу для себе самої. Я повірила в те, що мої бажання мають здійснятися. І це так і сталося.
Супер, дуже класно. Розкажи мені та нашим телеглядачам, що нам потрібно, щоб зробити карту бажань. Я бачу перед собою червоний ватман. Чому саме червоний?
Е,
Дуже цікаво, тому що перший раз я бачу, що треба червоний ватман.
так, так, я розповім. Е, червоний ватман – це взагалі-то тільки моя ідея. Це мій маленький секретик, яким я з вами хочу поділитися. Чому красний ватман? Тому по феншую у Китаї е, виявляється, що красний колір, червоний, перепрошую, червоний колір – це колір е, любові, колір е, е, здійснення бажань, це колір пристрасті.
Дуже сильний енергетичний колір.
Так, це дуже-дуже сильний, так, так, енергетичний колір. І тому ми будемо робити нашу карту бажань на красному, червоному папері.
Так, супер. Беремо червоний ватман. Далі що нам потрібно?
Нам потрібно взяти своє фото, найчарівніше, найкрасивіше фото, де ви щасливий, де ви собі дуже-дуже подобаєтеся, та приклеїти по центру цього ватману.
Може, почнемо робити тоді?
Так, так, ми можемо починати.
То мені просто...
Е, я зробила такі картинки для вас, щоб на е, прикладі показати, як це має виглядати, щоб вам було зручніше.
Так, ще хочу зауважити, що не потрібно е, вирізати картинки з журналів. Це нам це не обов'язково.
Це не обов'язково, да? Ну, звичайно, якщо ви хочете, ви можете.
Так, так, якщо ви бачите якісь бажання, котрі перехрещуються з вашими бажаннями в голові, так, ви можете це робити. Але якщо ви маєте свої власні бажання, які тільки знаходяться в вашому розумі, ви це маєте зробити з Google, наприклад.
Так, ось так це зробила Маша, бачите? Ось зараз, зараз ми будемо все це робити. Ну, давай почнемо. Вирізаємо е, якесь фото, вирізаємо фото.
Так. Ось, наприклад, ми е, можемо вирізати фото, я тут десь... Е,
А давай так, я, я поки що вирізаю фото, е, представимо, що це я або хтось з вас. Ось, наприклад, берете своє фото.
так.
Ось ми вирізали це фото, да, Марія?
Так.
І клеїмо посередині. Це правда, що треба обрати найкрасивіше своє фото, де ти собі подобаєшся, якийсь щасливий період свого життя.
Так, так, звичайно, звичайно. Так, це має бути е, навіть не нове фото. Можливо, в колишньому житті ви собі десь подобалися, і ви хочете повернутися до того е, відчуття, як ви були щасливі, якою ви були красивою, можливо. Ви, ви можете взяти те фото, так роблю я, <laughs> і наклеїти.
Маш, поки ми вирізаємо е, різноманітні картинки, е, розкажи, яке найбільше бажання здійснилося в твоєму житті з карти бажань?
А, найбільше і найперше бажання здійснилося, це я вийшла заміж за чоловіка своєї мрії.
А останнє, наприклад, ось останнє бажання твоє.
Е, останнє, е, це, мабуть, те, що мій е, син поступив в ту школу, в, в той навчальний заклад, в який я дуже хотіла, щоб він поступив, і це сталося.
О, клас. Ну, а щось таке матеріальне. Ось, наприклад, наклеїла там е, м- м- е, автівку своєї мрії, або, або подорож кудись, або якісь, е, якісь прикраси, можливо, таке дівоче щось.
Так, Аня знає. Так, так. Е, так сталося, що я наклеїла на карту бажань е, машину білого кольору, але я мріяла, але не думала, що так швидко це здійсниться. І коли я побачила, що моя автівка зараз та сама, що була приклеєна на карту бажань, але коли я клеїла, скажу, скажу чесно, в журналі була лише тільки ця машина і цього кольору. Я думаю, ну, приклею хоч, хоч цю картинку.
Що за машина це була?
Це був Каєн купе білого кольору. І така сама машина зараз в мене є.
Ні, ну це, це дуже класно.
То це працює так.
Так, е, поїхали далі. Наше фото посередині. Що далі?
Так, коли ми приклеїли своє фото, я роблю так. Я обклею його Тими бажаннями, які я хочу змінити в своїй е, зовнішності. Наприклад, колись я хотіла білосніжну, дуже гарну посмішку, або е, тіло вашої, е, ваших бажань, це має бути спортивне тіло, або це за, е, займатися йогою. Я теж це клею ось тут навколо себе. Всі ті бажання, які я можу побажати собі, своїй зовнішності та своєму здоров'ю, це дуже-дуже важливо, здоров'ю, я клею навколо себе.
Навколо фото.
Так.
Так.
Якщо у вас немає ще дітей, так робила я, коли в мене не було дітей, я клеїла малюків, які мені дуже-дуже подобаються. Я вибирала ці картинки і клеїла. І ви знаєте, я приклеїла одного разу малюка, який дуже схожий тепер на мого сина. Чесно, це, це, це правда, я, я вам кажу, це правда. І коли я побачила цю картинку, думаю, ні, так неможливо. Він виріс і став дуже-дуже схожий на того хлопчика, якого я клеїла і мріяла, щоб мій малюк так же виглядав і був таким же веселим, життєрадісним.
Отож, е, значить, це правий верхній куток.
Е, Правий верхній куток – це любов, співвідносини з чоловіком, або, або тут ви клеїте людину, з ким би ви хотіли познайомитися.
Правий верхній куток, любов, відносини.
Приклейте того чоловіка або жінку, якщо це нас дивляться чоловіки і роблять карту бажань для себе.
Мені здається, чоловіки взагалі колись роблять карту бажань, напишіть в коментарях.
Я не знаю, але все може бути. То приклейте туди чоловіка вашої мрії. Ви повинні е, так цього бажати і знати точно, який чоловік вашої мрії має бути, які риси характеру, як, яка зовнішність, як він виглядає, як він має відноситись до вас. Це дуже-дуже важливо.
Угу. Марія, таке фото підійде?
Так, це фото, наприклад, сім'ї. Можливо, ви вже бажаєте вийти заміж і знаєте, що ваша е, ідеальна картинка сім'ї – це діти, коханий чоловік рядом. Так, ви можете наклеїти цю картинку, де вже е, повна сім'я.
А, по, а пам'ятаєш, ти мені ще казала, що під кожною картинкою слід писати якусь афірмацію, свій маленький секретик, який ніхто не бачить і не знає, окрім тебе.
Так, так. Я це роблю теж, але це ніде ніхто ніколи вам не напише і не скаже, що є таке правило, коли ти робиш карту бажань, ти маєш робити так. Але я роблю. Під кожною картинкою я пишу свої афірмації. Афірмації на кохання, на любов, на здійснення бажань, афірмації на здоров'я, афірмації на побажання, можливо, собі. Чого я хочу змінити в собі, так? Можливо, якось в духовному рості, або фізичному, або матеріальному. І я всі ці афірмації записую і на них зверху наклею картинки.
Це такий мій маленький секрет.
Супер. Так, що далі йде після кохання, після стосунків кохання чоловіка?
Е, так, далі ми наклеїмо дитинку. Ось, наприклад, я зробила такі гарні картинки. Тут дуже-дуже красиві дітки. Не бійтеся мріяти, ви маєте клеїти те, що вам хочеться. І це дійсно здійсниться. Треба тільки вірити в це.
Ти знаєш, це сто відсотків так, тому що е, малесеньку таку вставлю я, малесенький такий момент я розповім. У мене є карта бажань, і е, на, на ній я наклеїла, що ми разом з моєю сім'єю їдемо на лижі у е, зиму. З чоловіком я знайома дванадцять років, і ми жодного разу ніколи не їздили з ним на лижі, ми завжди літали у теплі краї. І Марія знає, що цього нового року ми таки їдемо на лижі. Я не знаю, як це працює, але це працює.
Так, це працює.
Я...
А я бачила твою минулу карту бажань і так зазначила, лижі, але мені Аня казала, що вони ніколи не їздили.
Так.
Бачиш, це працює.
Так, це працює.
Ось, наприклад, дівчинка, вона мені дуже подобається, така гарнесенька, ми її наклеїмо.
Угу. Так. Зона дітки сюди.
Так, так, зона діти.
Так.
Ось, наприклад, в цю зону, якщо ви вже маєте дитину, або навіть якщо ви мрієте про дитину, і у вас вже є мрія, чим би ви хотіли, щоб вона займалася. Ось, наприклад, я дуже хотіла, коли щоб мій е, син займався бальними танцями, бо я колись займалася. Але
Супер. Так.
поки що не судилося, бо цієї картинки нема на моїй карті бажань.
Далі, після діток, у нас йде е, нижній правий куточок. Нижній правий куточок, ми туди клеїмо
Так, ми... це все наші е, подорожі.
подорожі. Ой, обожнюю цей куток з подорожами.
Куди, та, куди ми мріємо поїхати? Я зробила е, трошки е, по-хитрому.
Угу.
Я е, в Гуглі вбила тридцять п'ять найкрасивіших е, міст світу. І таким чином ми це все наклеїмо.
Угу.
Розумієте, що це працює. Ви можете клеїти е, навіть якісь уявні міста, е, де вам е, здається, що ви ніколи не поїдете і ніколи не побачите.
Давай я буду вирізати.
Але клейте, і ви побачите, це працює. Знайдеться така можливість, і ви зовсім-зовсім скоро зможете відвідати це місто, місто вашої мрії.
Із року в рік ти робиш карту бажань. Як змінюється твоя карта бажань із року в рік? Може, щось нове, якісь нові деталі ти додаєш?
Е, так, так, так. Змінюється дуже багато я м, змінюю для себе. Тобто, е, мрію про духовний розвиток. Це мені дуже цікаво, психологія, духовний розвиток, релі- релігія. Я е, трішечки можу сказати, що я релігіозна людина, і все це я вірю. І кожен рік я трансформуюся як людина зовнішньо та внутрі себе.
І ось на моїй карті бажань з'являються більше духовності. Духовності, про здоров'я, про правильне харчування, про спорт, про розвиток себе самої, про розвиток моєї сім'ї, дитини. Ось це більше.
А є щось таке, що не можна клеїти на карту бажань?
Ем, розумієш, можливо, і є, але на моїй карті бажань такого нема. Я собі е, дозволю клеїти все, що я хочу.
Супер, це мені подобається. Так, це наші подорожі. Далі після подорожей в е, нижній куточок
Е, так, нижній куточок – це кар'єра.
кар'єра.
Е, кар'єра, е, розумієте, це, е, до речі, ви можете клеїти вже те, що є в вашому житті, і що б ви хотіли трансформувати на краще. Наприклад, е, колись я була адміністратором в салоні краси і мріяла про свій власний салон краси. І я клеїла тут красиві картинки салонів краси, а також дівчину, яка була хозяйкою салону краси, я це наклеювала і що...
Бізнес-леді, да, так?
Так, бізнес-леді.
Гарно.
І протягом часу я таки стала власницею.
Так, Марія зараз власниця салону краси «Матерія» в Києві.
Так, так, так. Розумієте, це все працює. Можливо, хтось скаже, як? Це неможливо. Це все можливо. Треба тільки дуже-дуже сильно в це вірити.
Супер, так, це ми наклеїли. Тут все, що стосується кар'єри.
Так, можливо, хтось бажає стати співачкою. Клейте суперзірок.
Да, я наклеїла сюди Бійонсі.
Не треба цього боятися, а можливо, ви колись станете ще кращою зіркою, ніж Бйонсе. Все можливо.
Так, е, далі в нас йде куточок лівий, так?
Це, так, це мій найулюбленіший куточок, бо тут, так, це куточок знань,
Куточок внизу, лівий куточок. У дівчат взагалі найулюбленіший куточок верхній лівий, там, де прикраси, машини, коштовності і все таке інше.
повності, подарунки.
А у Марії нижній лівий.
Так старію.
<laughs> Марія. Так, значить, сюди ми клеїмо. Розкажи, що ми клеїмо сюди.
Ось я люблю наклеювати такі картинки, як, наприклад, Будда. Мені дуже-дуже
І в мене це теж.
подобається. Так, так, так. Саморозвиток духовний, так. Мені дуже подобається такого плану картинки клеїти сюди. Можна ще наклеїти, наприклад, картинку, яка дуже буде, буде посилювати ваші психологіч, психологічні е, моменти вашого життя, так? Де ви себе прокачуєте, трансформуєте, де ви, можливо, е, Підбираєтесь по сходах, ось, наприклад, така ось картинка.
Угу.
Це як, так, це як візуалізовані сходи вашого розвитку внутрішнього, так?
Це як духовний розвиток. Угу.
Ну, можливо, таке приклеїти, так.
Угу. Ой, дуже класна картинка. Можна я її виріжу і приклею, дуже вона мені сподобалась.
Так, так.
І не забуваємо, що під кожною картинкою ми також можемо писати якусь афірмацію, яку знаєте лише ви.
Ось в цьому куточку, до речі, можна написати «Я бажаю бути духовно розвинутою людиною, бути доброю, бути чемною, співчувати». Так? Це дуже важливо, бо ми зараз...
Мати гармонічні відносини з чоловіком, мати гармоні...
Так, так.
гармонійні відносини з дітьми, наприклад, так?
Так, з собою, бути, бути в гармонії з собою – це дуже важливо.
Так, тепер в нас йде е, сектор, де ми клеїмо
Сім'я та дім.
сім'я і дім. Ось, дівчата та хлопці, тут можете е, наклеїти дім вашої мрії.
Так, так.
Новий ремонт, нові меблі.
Ось, наприклад, да.
<laughs>
Так, так, ви можете клеїти дім вашої мрії. Також я ще дуже люблю в цьому секторі клеїти всю нашу велику родину.
Родину, так.
Так, бо я дуже-дуже хочу, візуалізую, щоб ми всі жили разом, як раніше. Мені дуже-дуже цього не вистачає.
В цьому ж куточку, Марії, можна наклеїти, наприклад, свій дім в Україні, да, до якого ми зараз всі хочемо повернутися.
Так. Можете наклеїти сюди свій дім і кожного дня дивитися, візуалізувати та е, просити е, Всесвіт, він чує вас, що ви хочете так повернутися додому.
Це наблизить нас до повернення в Україну.
Так, так.
У нас залишилось два сектори. Це е, верхній лівий сектор, це всі матеріальні блага.
Так.
Сюди ви можете не соромитися і клеїти все, що ви бажаєте отримати з матеріального світу.
Так, так, все, що вам заманеться. Ось, наприклад, я колись дуже-дуже мріяла про ці е, черевички, е, такі ось.
Що це за черевички? Це Баленсіага?
Е, це Ветеменс.
А, Ветеменс. Я завжди думала, як воно вимовляється? Ветеменс. А хтось каже ветмо.
Можливо, так, так, так. Можливо, і я не дуже гарно вимовляю, але це не суть. <laughs> Суть в тому, що дуже хотіла ці черевички, і ви розумієте, ніде не могла їх знайти, але коли я приклеїла цю фотокартку на карту бажань, мені моя подруга знайшла їх.
Що в тебе реально є ці черевики?
Ні, я їх не купила.
А, не купила, але, але ти їх знайшла і могла їх купити.
Але мені дуже гріло душу те, що воно спрацювало. Але я не купила, бо я не хотіла. Вони знаходилися в другій країні, їх треба було транспонтувати звідти, і я change my mind.
Окей, так, годинник Rolls-Royce у нас тут є. Е, коштовності різні можна так наклеїти сюди.
Так.
Десь я бачила в тебе там каблучки з діамантами.
Так, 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 так.
Давай я наклею. О, такі дуже
Дівчата, не бійтеся, мрійте, наклеюйте самі, самі, самі неможливі бажання, самі великі бажання, самі е, сміливі бажання, так.
сміливі. А скажи, будь ласка, ну а щось е, є таке в тебе на карті бажань, от що е, з ріку рік ніяк не здійсниться? Ось ти клеїш е, по-новому на карту бажань, е, ще раз клеїш, а воно не здійснюється.
Так, так, є одна моя мрія, яка ніяк не може здійснитися.
Є таке?
Я не...
Ну, поки що не розповідай про неї. Я бажаю тобі, щоб вона здійснилася, а потім розповіш, так?
Так, я ще на пів, на півшляху до цього.
Угу, угу.
Ось, але я надіюсь, що в цьому році вона здійсниться.
А, але це, напевно, п'ять відсотків
А, так, це більше мрія е, про зовнішність, це про те, як я лінуюся цю мрію здійснити.
лише. Угу. Ти що, хочеш е, кубики на пресі?
Так, десь, десь біля цього. Але я маю цю мрію і поставила собі ціль, що в наступному року я таки цю мрію здійсню.
Здійсниш.
Так.
Супер. Ну що, у нас залишився останній сектор, це, це верхній сектор над нашою фотографією.
Так.
Що це за сектор? Розкажи, будь ласка.
Це сектор слава. Так, ми можемо сюди наклеїти, наприклад, як робила це я.
Угу.
Я вам розкажу одну маленьку історію. Я колись дуже мріяла познайомитися з Катєю Сільченко. Це взагалі...
Клас, Катю, тобі привіт <laughs> від нас.
Так, привіт. Це дуже класна людина, дуже талановита людина. Це мій найулюбленіший український дизайнер. Я мріяла з нею познайомитись. І я наклеїла в секторі слава Катю Сільченко. І таки в цей рік вона прийшла, завітала до мого салону на процедури, і ми з нею познайомилися.
Ну, це просто неперевершено. От просто вона прийшла до салону.
Так. Її запросили, її запросили, але ми запрошували її неодноразово.
Угу.
Но коли її фотокартка з'явилася на моїй карті бажань, тільки тоді так е, зійшлися зірки, що вона прийшла до нашого салону, завітала.
Зараз ви товаришуєте.
Так, так, так.
Це дуже класно. Неймовірно. Отож, якщо хочете з кимось познайомитися, з якоюсь відомою людиною, ви можете наклеїти фото цієї відомої людини у верхньому куточку над своєю фотографією. Ось так, так.
Так.
Приблизно виглядає наша карта бажань. Розкажи ще якийсь, можливо, секрет, який ми ще не проговорили, не проговорили сьогодні, який ми не знайдемо ніде в інтернеті, але лише ти його знаєш.
Так, ще я хочу вам розповісти про один секретик, якого числа, якої дати треба робити карту бажань.
І так, поїхали. Запам'ятайте. В листопаді це мають бути числа першого, другого, двадцять дев'ятого та тридцятого листопада. Якщо ви не встигли підготуватися або не встигли її зробити ці дати, тоді ще є, так сказ-, так би мовити, зазор часу.
Зазор часу у нас двадцять дев'яте тридцяте листопада якраз попереду, і ви можете підготуватися і зробити цю карту бажань.
Так, так. Також є дати в грудні. Це шосте, сьоме, двадцять четверте, двадцять шосте та двадцять дев'яте грудня.
Отож, ще є час підготуватися і зробити карту бажань до Нового року. А чому слід зробити її до Нового року?
В моїй карті бажань я так не роблю. Я роблю, як я хочу. Я її можу зробити і до Нового року, і після Нового року. І навіть е, влітку, якщо я так хочу, якщо, можливо, я переїхала кудись і мені треба срочно зробити нову карту бажань, я це роблю.
Угу. А чому ти казала, що карту бажань потрібно спалити на Новий рік або порізати на маленькі шматочки і, як би мовити, позбутися її?
Так, я колись читала, що карту бажань стару ти маєш спалити тридцять першого числа на Новий рік, але нова карта бажань вже в тебе повинна висіти або там десь знаходитись на видному місці.
Тобто, якщо ми робимо її зараз, у листопаді чи грудні, то ми її не спалюємо на Новий рік, а ми її е, тримаємо до наступного Нового року. Правильно, так я розумію?
Е, ось дивись, якщо ми карту зробимо до Нового року, нову ми приклеїмо, стару забираємо і якщо немає старої, не суть, не суть, це буде ваша перша карта бажань.
А якщо немає старої? Угу. То ми зробили і ми її залишаємо до наступного року.
Так, так, так. Залишається до тридцять першого грудня, але ви нову карту бажань можете, можете робити, коли ви хочете. Так, є дати, які рекомендують астрологи на цей е, новий рік, так? Але ви можете взяти і свою дату і зробити, коли у вас є натхнення, коли ви почуваєте, що так, час настав це робити.
Угу, угу. Супер, дуже цікаво. Ще такий останній момент. Ти мені казала, що протягом року, наприклад, в тебе з'явилося якесь нове бажання, ти щось десь побачила, якусь дуже красиву картинку, ти можеш її також вирізати і доклеїти на цю карту бажань. Або навпаки, може, якась картинка тобі вже не актуальна, ти можеш зверху щось наклеїти поверх неї.
Так. Е, так, дуже багато разів було таке, що мої бажання здійснилися, і я думаю, так, стоп, то я маю наклеїти нове бажання. І це працює теж. Це працює, ви навіть можете протягом року доклеювати якісь бажання. Можливо, ваші бажання будуть змінюватися, це теж нормально. Ми, жінки.
Так. Слухай, ну моє останнє запитання. Ти мені показувала це прекрасне, неймовірно красиве шале для великої родини з каміном в зимовій казці у Франції. Воно було на твоїй карті бажань?
Так, але дуже цікава річ, воно було чомусь в секторі Дом і сім'я.
Угу.
Дуже-дуже схожий е, будинок, інтер'єр, так.
Інтер'єр був.
Але бачиш, це карта бажань, і на ній всі бажання зібрані. Тому е, всі бажання здійсняться.
Всі бажання здійсняться.
Не... Так, і неважливо, в якому секторі що ви клеїте. Це має бути, може бути або в цьому, або в цьому секторі, але це одна ваша карта бажань, і вона має працювати, і вона буде працювати. Треба тільки вірити.
І вона буде працювати на вас.
Так.
Машенька, дякую тобі за цей ефір. Я настільки заряджена. Марія подарувала мені такий же червоний ватман. Я вже зараз біжу збирати, вирізати картинки. І ось найближча дата, двадцять дев'яте тридцяте листопада, я буду робити цю карту, тому що це щось нереально круте.
Так.
Ти просто зарядила мене такими емоціями, таким позитивом. Дякую тобі, дорога. Дякую, дуже-дуже приємно.
Дякую тобі, Анічка, що ти мене запросила. І ще хочу вам наголосити, сказати одну річ. Ніколи нікому не показуйте цю карту бажань, якщо це не є ті люди, з ким би ви хотіли поділитися своїми бажаннями.
Отож, ніколи нікому не показуйте свою карту бажань. Отож, друзі, не забувайте, що ми розігруємо для вас три подарунки Apple. Це мега крутий червоний чехол, це червоний, так, це AirPods і це PowerBank Apple.
Червоний.
Умови ви пам'ятаєте: підписка на мій YouTube канал, коментар під відео, а також поширити це відео в соціальній мережі і відмітити мій Instagram. Ми бажаємо вам всього найкращого.
Так.
Ми бажаємо, щоб ваші бажання здійснювалися якомога швидше. Не бійтеся мріяти.
Так, ну що, друзі, все буде Україна, так?
Все буде добре. Цілуємо, обіймаємо вас. Хай щастить.